Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми навчимося розрізняти слова за значенням та питаннями і будемо утворювати словосполучення. Давайте привітаємось, давайте посміхнемося, давайте в очі глянемо, і нам тепліше стане. Раз рука, два рука, раз плече, два плече, голова вліво, вправо подивилась, посміхнулась, привіталась. Зараз перевіримо домашні тренувальні вправи, все лі правильно виконано. Вилучи зайве. Серед цифр знайди букви і склади їх у єдине слово. Постав відео на паузу і знайди це слово. Отже, прикметник. Ще одна загадка. Так само прибери числа і знайди слово. Числівник. Пригадай, що означають прикметники, числівники і на які питання відповідають ці слова. В зошиті запиши число, класна робота, запиши буквосполучення, склади і зроби звукобуквений аналіз слова числівник. Не забувай про схему. Зміни подані слова за зразком і запиши. Робота в зошиті. Навчати – навчання, читати – читання, міркувати – міркування, додавати – додавання, малювати – малювання, бажати – бажання, уміти – уміння. Поясни, що називають записані слова, на які питання вони відповідають. Наприклад, читати – що робити, читання – що. Усно склади речення з однією парою слів. Письмове завдання у друкованому зошиті. Сторінка 10, вправа 20. Вірш Любові Забашти. Треба переставити рядки так, щоб прочитати вірш. Тому постав у клітинках цифри, номери рядків. Постав відео на паузу, уважно прочитай і розстав цифри, а потім перевір. Жива вода дає життя всьому живому в світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у цвіті.
Далі розподілив всі виділені слова на групи: іменники, прикметники, дієслова. Отже, дає – дієслово, життя – іменник, живе – дієслово, жива – прикметник, вода – іменник, земля – іменник. Усно відповіси, на які питання вони відповідають. Заміни словосполучення слів за зразком і запиши. Робота в звичайному зошиті. Тож, розмова по телефону, телефонна розмова. Постав відео на паузу, виконай завдання письмове, а потім перевір, чи все правильно. Книжка з бібліотеки, бібліотечна книга. Шафа для книжок, книжкова шафа. Вистава в театрі, театральна вистава, гра на комп'ютері, комп'ютерна гра. Домашні тренувальні вправи. Вдома у друкованому зошиті на сторінці 10, вправа 21. Доповни речення, запиши їх. Той, хто співає – співак. Той, хто водить авто – водій. Той, хто тренує команду – тренер. Той, хто придумай свій варіант. Придумай декілька своїх варіантів. Постав наголос у дієсловах, поділи їх на склади. Наприклад, співає, водить, тренує. Зроби для своїх речень. Дякую за увагу. До зустрічі!